У кожного з нас свій фронт. Поки ЗСУ боронять незалежність України, ми, освітяни, виконуємо свою місію на освітянських фронтах. Виховуємо, плекаємо майбутнє України, її сталий розвиток. З початку оборони Чернігова тут, в укритті третьої школи, зберігали своє життя сотні містян, отримували медичний супровід, належну психологічну підтримку. Діти тут гралися і навчалися. Вже наприкінці березня ми почали проводити уроки в укритті. Багато шкіл міста стали справжнім прихистком для містян Чернігівщини. Надавали харчування, психологічну підтримку, зберігали життя.
21 школа була сховищем для людей мікрорайону Подусівка. Сюди зверталися люди не тільки мікрорайону Подусівка, але й приїжджали навіть з центру міста, тому що вони вважали, що школа – це безпечне місце. А волонтери привозили речі, привозили продукти, привозили медикаменти. Всі разом працювали, допомагали, розкладували. І таким чином люди отримували, яким була ця допомога необхідна, вони приходили, отримували допомогу. Під час авіабомбардування 3 березня постраждало дуже багато людей. Були поранені, були загиблі, постраждали мої колеги, постраждала я. Була вщент зруйнована наша школа. Школа, яку ми будували, скажімо, по краплинці, йшли до сучасної школи. Це втрата і для дітей, і для вчителів, і для жителів мікрорайону, які після авіабомбардування почали допомагати швидко виносити поранених. Я дуже вдячна батькам нашим, які виносили матеріальні цінності, вони допомагали, вони зберігали у себе вдома, ховали, для того, щоб потім зберегти і в нову школу принести.
З початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію Чернігівщини наш район постійно обстрілювали. У нас дуже було багато обстріляних вікон на території садочку. І ось тому ми зі своїм чоловіком вирішили залишитися у нашому дитячому закладі. Вікна, які весь час вони були вибиті після обстрілу, ми весь час їх заміняли, щоб можна було зберегти опалення систему. Ми слідкували за документацією, перенесли все в підвал, всі комп'ютери. Люди до нас зверталися за допомогою. Також ми надавали посильну допомогу теробороні, яка знаходилась теж у нас на території.
Як тільки закінчились обстріли в нашому місті Чернігові, ми зразу приступили до роботи. Постеклили вікна, чим могли, позабивали їх і для того, щоб зберегти надальше наш садочок.
Не дивлячись на рани, які зробила війна в серці кожного з нас, ми тримаємось. Життя триває, і нам треба жити заради майбутнього наших дітей, заради тих хлопців, які захищають нас сьогодні на передовій. Наша школа, як і ряд інших закладів освіти, дуже постраждала в березні 2022 року від збройної агресії Російської Федерації. Одна з наших колег в той же вечір потрапила під обстріл і теж дуже постраждала. Лікувалась спочатку в місті, а потім за його межами. Здавалося, що все це відновити просто неможливо. Але вже наступного ранку після обстрілу, це було 7 березня 2022 року, ми всі прийшли до школи для того, щоб зберегти те, що тут вціліло. Ми закривали вікна і не думали про те, що десь є якась небезпека і лунають вибухи. Ми знали, що ми сюди повернемось. Заклади освіти міста Чернігова відновлюються, як би складно це не було. І ми відчуваємо підтримку міської влади, батьків, друзів, колег. І саме завдяки спонсорській підтримці цей кабінет нової української школи, саме в нашій школі, було відремонтовано уже до 1 вересня 2022 року. Всю консолідацію співпраці і підтримки ми також бачимо в організації літніх клубів. І саме завдяки громадській організації «ДОКУ» та багатьом іншим спонсорам ми знову відчули дитячий сміх в стінах рідної школи і в багатьох школах міста Чернігова.
Після всього пережитого я відчувала, що мені, моїм дітям і моїм вихованцям потрібна була психологічна та фізична підтримка та відновлення. І ось коли я дізналася, що на базі нашої 20-ї школи буде працювати клуб літніх активностей, я зателефонувала Наталії Іванівні з пропозицією допомогти і попрацювати там. Кожного дня я бачила, наскільки була важлива робота педагогів, тому що діти могли між собою спілкуватися, отримувати нові знання, нові компетенції. І в цьому допомагали, звичайно, їм наставники-вчителі.
В кінці липня міською радою було прийнято рішення про відкриття дошкільних закладів освіти. З 1 серпня відкрився і наш дошкільний заклад на допомогу батькам, для того, щоб сюди ходили дітки, а батьки ходили на роботу і розвивалася економіка міста. Зараз відвідують наш садок дітки з тих садочків, які, на жаль, поки що не можуть відкритися і забезпечити освітній процес. Групи сформовані згідно віку, підготовлене укриття, яке вміщує собою 220 діток і 40 місць на працівників. Воно забезпечене всіми засобами, які повинні бути.
Після звільнення Чернігівської області для нас було надважливішим, щоб діти мали змогу почати навчальний рік, прийти до школи і сісти за парти. І ми доклали для цього максимум зусиль. З іншого боку, треба було пам'ятати, що велика кількість дітей ще перебуває за кордоном, і тому мали організувати навчання абсолютно для всіх, для того, щоб наші діти мали змогу і бажання повернутись до своїх домівок і, найголовніше, повернутись до України. Довелося організувати навчання навіть не в двох, а в трьох форматах. Перший звичайний, за яким вже всі скучили, для того, щоб діти саме прийшли і сіли в класі, очне навчання. Другий формат – це дистанційне навчання в режимі реального часу. І третій формат саме для тих дітей, які залишаються ще за кордоном, для того, щоб вони не відставали від нашого освітнього процесу. Безпека дітей – це питання номер один. Тому, звичайно, всі доклали максимум зусиль для того, щоб організувати, відремонтувати укриття, забезпечити абсолютно всім необхідним обладнанням. Це має бути місце, де дітям буде не тільки безпечно, а ще й комфортно. Крім того, на превеликий жаль, в Чернігові постраждали дуже багато освітніх закладів. Тому ті, хто були більш щасливі і вціліли, протягли руку допомоги і прихистили у себе діток з інших закладів. Наше завдання номер один – щоб усі наші діти повернулись додому, до мирної, щасливої України, для того, щоб ми далі будували наше майбутнє країни, яка буде країною номер один в світі.
Шановні колеги, дорогі освітяни, щиро вітаю вас з професійним святом. Сучасні українські вчителі – приклад справжніх патріотів та професіоналів своєї справи, які стрімко зорієнтувалися у вимогах часу, самоорганізувались та стали на захист найріднішого, що в нас є. Ми пишаємося тими, хто зі зброєю в руках пішов боронити рідну землю, аплодуємо тим, хто підтримував дорослих і дітей в укриттях, допомагав військовим та волонтерам. Завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав найцінніше – своє життя. Професія вчителя і всіх працівників освітніх установ вимагає глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Освітяни героїчно виконували і виконують свою роботу від початку військової агресії. Спільними зусиллями ми змогли забезпечити безперервність освітнього процесу. Ми – дружна освітянська спільнота, Сучасна, креативна, динамічна, готова до викликів та гнучких рішень. Нині ми виконуємо нове важливе завдання – забезпечення здобуття освіти в безпечному середовищі і психологічній стабільності. Бажаю професійного розвитку та творчої реалізації. Хай ваші вихованці, учні та студенти радують своєю допитливістю та здобутками, а професія вчителя незмінно залишається суспільно важливою та гідно пошанованою. Пишаюся освітянами міста Героя Чернігова. Бажаю вам сил, натхнення та добробуту. Дякую за вашу роботу та добре серце. Миру всім нам та перемоги. Зі святом!